Нирну і вже по косточки це більше даже, бачите, ну, все плаває.
Вода стоїть у дворах і навіть в будинках, плаває піввулиці, пропадають дерева, псуються ремонти. Так понад тиждень живуть мешканці вулиці Революції на Граніті, колишня Лютневої революції в районі М'ясокомбінату у Полтаві.
І ось заходьте, будь ласка. Оце вода скільки і в мене там і в хаті таке саме. Просто. Так і живу. Хожу оце в ризиках, ночую по сусідах. Ну, це дня 4, а то й більше, що те, скільки води в хаті.
А це двір сусідки Галини Володимирівни, пані Лесі. Пересуватися тут можна, хіба перестрибуючи з піддона на піддон. Причина підтоплення комплексна, припускають місцеві: ґрунтові води, танення снігу, плюс непрацюючий забитий водовідвід, розчистити який людям самотужки не під силу.
Це сталося днів тому 10, але результату у нас немає по вирішенню цього питання. Чому? Тому що влада діє дуже повільно, а вода підходить з кожним днем все більше, тому нам треба вкрай, тому що зараз тільки лютий, і ми розуміємо, що далі буде ще більше, більше води. Головне питання – це по вирішенню прочистки водовідводу, тому що там років 13 у нас не було цієї проблеми, а зараз, коли там все захаращено, то нам потрібно це все вичистити.
Водоотводная канава, да, с которой должна уходить вода с массива жилого, она забита, не функционирует. И вот это и все видно. Она забита по всей своей длине. Ее нужно что, чистить. Вот стоит вода, ничего не уходит.
Такого підтоплення, кажуть місцеві, тут не бачили років 30.
Все на ладоні, он уже під хатою, все під гаражом.
Сподіваючись на допомогу в вирішенні проблеми, місцеві зверталися до Київської райради, в управління житлово-комунального господарства міста, в ДСНС та інші інстанції.
І 01, 101, і цивільний захист дзвонили. Ну, розумієте, кожен відправляє в цивільний захист. Я перший раз позвонила, а він каже, дзвоніть <clears throat> ДСНС. Туди позвонила, а вони кажуть, дзвоніть на гарячу лінію. Понімаєте? Отак була вода, навіть не доходила до краю. А тепер уже ось до хати йде. Страшно, дуже ужас.
Наразі воду на підтопленій ділянці відкачують рятувальники. За словами речника ДСНС Полтавщини Віталія Шкаревського, борються тут зі стихією, починаючи з 11 лютого.
Відкачують воду у приватному секторі, тобто з подвір'їв будинків житлових. Вода всю скачують вони в каналізаційну насосну станцію, туди скачується води. На даний час на цьому напрямку залучено на 6 чоловік.
Одна пожежна автоцистерна та три мотопомпи.
Яка причина підтоплення та коли по вулиці Революції на Граніті розпочнуть протиаварійні роботи, з цими питаннями ми звернулися до Полтавської міськради та спрямували відповідний інформаційний запит в управління житлово-комунального господарства. Наразі чекаємо відповіді.